Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про наступну ситуацію, що робити, наприклад, якщо ви працюєте, але наразі перебуваєте у відпустці без збереження заробітної плати, і це вже там досить довгий період часу. Чи можете ви сплачувати за себе добровільний пенсійний внесок, і чи цей період вам зараховується до страхового стажу? Бо дуже часто ми з вами путаємо поняття, ми вважаємо, якщо людина, я офіційно працевлаштована, я працюю, значить в такому випадку знаходжуся я в відпустці чи ні, я ж на даний момент в трудових правовідносинах, так? В такому випадку мені цей період моєї трудової діяльності зарахують до страхового стажу. Тож хочу роз'яснити декілька важливих моментів, на які бажано, щоб ви звернули увагу, адже страховий стаж, нагадую, дуже важливий для призначення пенсії. Та й взагалі він впливає на багато моментів у вашому трудовому житті, вашій трудовій діяльності. Отже, до страхового стажу у нас зараховуються місяці, за які роботодавець або ви самостійно сплачуєте страхові внески. Якщо ви працюєте офіційно працевлаштовані, знаходитесь у відпустці без збереження заробітної плати і роботодавець не сплачує за вас страхові внески за один місяць, два, за декілька місяців, то цей період, будьте уважні, вам до страхового стажу зараховано не буде. Але починаючи з місяця, коли ви дізналися, що за вас роботодавець не сплачує страхові внески, ви можете сплачувати добровільні пенсійні внески через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України за спрощеним механізмом. У такому разі сума сплачених страхових внесків буде вам врахована за місяць, у якому кошти надійдуть на рахунок пенсійного фонду. При сплаті добровільного внеску в місяці, коли ви не маєте заробітку і за вас роботодавець не сплачує мінімальний страховий внесок, ви будете мати страховий стаж, адже ви будете сплачувати добровільний внесок. Для того, щоб до страхового стажу вам було зараховано один повний місяць, сума добровільного внеску повинна бути не меншою від розміру мінімальної заробітної плати, це 22% розміру мінімальної заробітної плати. З 1 квітня у нас розмір мінімалки, нагадую, 8 тисяч гривень, відповідно 22% це 1760 гривень. Мінімальний страховий внесок, який необхідно сплачувати для того, щоб вам був зарахований повний місяць страхового стажу. Ви можете продовжувати сплачувати добровільний внесок і тоді, коли будете отримувати заробітну плату. У такому разі сплата добровільного внеску збільшить ваш заробіток ваш заробіток, вашу заробітну плату для майбутньої пенсії. Тому нагадую, ви, до речі, дуже часто мене теж запитуєте, наприклад, чи зараховується вам до стажу, якщо в цей період вашої трудової діяльності, якщо ви працюєте на півставки. Знову ж таки, якщо за вас роботодавець або ви самостійно сплачуєте мінімальний страховий внесок на місяць 1760 гривень, в такому випадку вам до вашого страхового стажу буде зарахований повний місяць, що в подальшому позитивно буде впливати на призначення вам пенсії. Нагадую, що ви можете або зареєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України і там перевіряти інформацію стосовно вашого стажу, або ж в пенсійному фонді ви можете звернутися особисто, маючи паспорт та ідентифікаційний код, отримати довідку персоніфікованого обліку, відповідно в якій будуть міститися дані про ваш наявний страховий стаж.